Всім привіт! Ось хочу завести генератор 2,5 кВт, 2,7 максимальний. Хочу завести його після простою майже рік. Тобто останній раз я його використовував минулої зими 2022. Я залив нове паливо А92 марки. І не виходить в мене його завести. Я вже відчуваю запах бензина. Зараз я покажу, що я роблю в цьому випадку. І чи вдасться мені його чи завести, чи не вдасться, ми побачимо. Під'єднав до нього акумулятор, тому що рідний акумулятор пропрацював рівно один місяць з моменту покупки і все. Там акумулятор такий собі несерйозний, маленький, на 7,5, на 7 ампер часов, ампер годин. Ось з цієї сторони <clears throat> стандартний двигун Hyundai 6,5 кінських сил з електрозапалюванням. Ось на два виходи. Зараз буду пробувати його реанімувати. Що я для цього роблю? Спочатку ми знімаємо бензобак. Але перед тим, як зняти його, я вам покажу, що важіль стоїть в положенні холодний пуск. От, нагадую, на вулиці мінусова температура, десь порядка мінус 5. Я покажу вам, що він дійсно не хоче заводитись. От, паливо відкрите, подача. Крутим. Зняв клему. О. Не хоче. Ну, в повітрі вже добре такий запах бензина. Це говорить про те, що залило свічку, залило двигунну поршневу групу. Будемо знімати. Ну ось ми зняли бензобак, дивимося, яку тут вакханалію робили миші. От, так як стояло воно в майстерні, цей генератор. Зараз я його продую, чи віником промету, але головне завдання — це відкрутити свічку з циліндра. Тим я зараз і займуся. Ось продули. Так, злегка. Я думаю, що різниця відчутна, хто дивився. Продували компресором, ось таким от пістолетом. От, свічку вже зірвали. Зараз от я її відкручу, ми глянемо, в якому вона вигляді. Так.
Ну, запах бензина є. Ось. Видно, що вона мокра. Бачите? От. Мокра. Що я роблю в такому випадку? Я беру ось такий балончик, пальник газовий, і включаю його, запалюю бензин і випалюю всю суміш з циліндра, яка там залишилась, яка там є. Дітям не користуватися таким паляком, тому що це небезпечно. Одразу попереджаю, тільки дорослим. І ось ми ось випалюємо. Так само підсушуємо свічку. Можна щіткою пройтись по ній металевою. От, щоб вона була тепла, суха. Ну що, бензобак на місці. Подачу палива відкрили. Холодний старт, важіль так і залишився. Під'єднав акумулятор. Будемо пробувати. Заведеться чи не заведеться. Наголошую, на вулиці мінус 5 градусів морозу. Майже після річного простою, та десь точно, що після річного простою. Заводимо генератор. Пробуємо. Так. Щось хоче. Трошки газика. О. Ось так ми його завели, витративши трішки свого часу. У мене на це пішло десь хвилин 15 до 20. Ну, будемо працювати. Ще рік попрацює для мене. На все добре. Бажаю вам такої самої гарної роботи, щоб техніка вам служила і не відказувала. На все добре.